7 червня у Краснограді відбулась зустріч у форматі круглого столу, де 17 учасників та представників з різних галузей обговорили питання залученості молоді до життя Краснограда, їх ініціативи та те, як треба підтримувати молодь, щоб вона лише надалі розвивалася та втілювала свої ідеї. Серед головних висновків, які зробили учасники круглого столу, це те, що треба чути не лише міську молодь, а і сільську, та показувати, що її думка важлива. Також молодіжним організаціям варто працювати над розвитком своїх соцмереж, а також цікавим наповненням та різноманітністю контенту, бо щоб молодь приходила з онлайну, її потрібно чимось зацікавити. Під час круглого столу і розмов ще молодіжні організації зрозуміли, що потрібен у місті фандрайзер, який зможе залучати гроші на цікаві проєкти без прив'язки до місцевих органів самоврядування та їх фінансування.
Міські мешканці, так і сільські. І, ну, можливо, тому все-таки війна, вона не дає нам на повну потужність працювати. Це, мабуть, сама головна причина. Але от з сільською молоддю зараз найменше спілкування, тому що немає можливості туди поїхати, немає можливості молодь зібрати там, тому що в зв'язку з тим, що дистанційне навчання, ну, ми взяли телефон чи ноутбук, ми можемо там чи в Хрестищі.
За час круглого столу було піднято багато важливих питань, зроблено висновків, а також запропоновано пропозицій на майбутнє. Серед них це активна співпраця усіх молодіжних організацій та активної молоді, цікаве для конкретної цільової аудиторії регулярне ведення соціальних мереж молодіжних організацій Краснограда задля поширення своєї впізнаваності серед молоді й не тільки. Залучення та більш активне спілкування з сільською молоддю, проведення інтелектуальних, спортивних, розважальних заходів для молоді різних вікових категорій, які, звичайно ж, дозволені в умовах війни. Серед висновків було і теж те, що варто спілкуватись так з молоддю, щоб вона розуміла, що її чують та підтримують, а також дозволяють самовиражатися наповну.